Дуже гарне питання мені задали, чому я маю страждати за свій рід? Ну, чому я маю виконувати карму роду? Да? Перше, це тому, що ми є їх нащадками. Тобто ми є нащадками свого, свого батька, своєї матері, і ми несемо карму не тільки, да, там, травми якісь з минулого, але ми так само несемо і карму хорошу, не тільки погану. Тобто не все, що ми йдемо, да, по кармі роду, тільки негативне, є багато і позитивного, там, наприклад, якісь достатки або ще щось. Але зачасту на чому ми концентруємось, це все ж таки якісь непропрацьовані травми, родові програми, які на нас мають негативний вплив. Тому що на позитив ми суттєво не звертаємо увагу, ми його приймаємо як даність. Так от негатив, да, ми на нього звертаємо увагу і ми з ним працюємо. Як тільки ви засвоїте негатив, який у вас є в роду, як ви тільки його зрозумієте, пропрацюєте, він не буде мати на вас негативного впливу. Тому, да, ми є прямі нащадки, тому ми несемо карму роду і відпрацьовуємо якісь родові програми. Але так само, як і плюс, ми відпрацьовуємо і е, мінус. Тому не треба концентрувати свою увагу тільки на мінусовій кармі. Е, почніть звертати увагу, що вам гарного дав рід, коли він вас підтримує, як він вас проводить. Е, мало на хто на цьому зосереджує, концентрує увагу. Постарайтеся подивитися з цієї сторони, тому що ну, не завжди рід нам дає тільки щось погане. І не завжди це має бути тригеряще і що виходить із ряда вон. Змініть свій ракурс того, як ви на це дивитесь, і, будь ласка, у вас буде дуже багато плюшок і плюсів з роду. Але пропрацювати так само, як і ви можете щось в цьому житті зробити, і ваші внуки, ваші діти будуть пропрацьовувати вашу карму, якісь ваші причини, наслідки. І тому що це будуть ваші, да, наслідники, і вони це мають робити. Не тільки ви віддуваєтесь, а всі, хто після вас, може віддуватися так само і за вас. Подумайте і за це. Гарного дня!